на лінії фронту дев'ять місяців жителі села Калинівська, що на Херсонщині, перебували в окупації та потерпали від лап російських загарбників. Терор не припинився і після того, як зсу звільнили населений пункт. Обстріли, руйнування та підтоплення внаслідок підриву Каховської ГЕС. Попри все, тут залишається кілька сотень людей. Пані Катерині 75 років. Все життя попри вроджену інвалідність. Жінка працювала, аби забезпечити собі спокійну старість. Каже, ніколи би не подумала, що все нажите буде зруйновано в одну мить. Ворожий снаряд влучив у будинок пенсіонерки. Зараз вона живе сама в домі доньки, але і тут без руйнувань не обійшлося. Діри в стінах від російських ракет замуровувала власноруч. Це мій будинок такий, а це а це тут о. була така дірка. Аж на вулицю, ну я, щось її там замуровувала, бо багато нас таких. Щось треба допомагати. ну, Хоч ді собаки не бігають. А, а коли це у вас це прилетіло ще Так, да, це прилетіло. І, і шифонер мій побитий, і телевізор, ось та й Вікна не було це вже. Позастіклювали, як могли, так і застіклили. О, Тут була куча камнів, О, і кровать моя розбита, все побите, все поломане. Взагалі, нічого немає. Я кажу, освободили від усього. Жила, жила, все життя старалася і на старості дожилася. Дякую, я ж кажу, спасибо людям добрим і вам, хай Бог здоров'я дає, що ви допомагаєте. А так я не знаю, як би ми жили, як би ми, що нам було. Жінка зі сльозами на очах згадує події в окупації. Каже, росіяни ходили з автоматами по будинках, перевіряли документи, направляли зброю і на пенсіонерку. Откриваю так двері, а переді мною пістолет стоїть. В мене мови. Я, я взагалі я не я не знала, що що зі мною робилося. Я так я так злякалася. Я так, ну я не можу навіть переказати це словами. Сьогодні до будинку пенсіонерки прибула допомога від громадської організації Fight for Rights за права людей з інвалідністю. Паливним брикетам пані Катерина дуже рада. Згадує минулоріч, її подруга загинула, коли самотужки намагалася зібрати дрова. Звісно, скутно було того, що у посадку у нас скільки людей попідривалося, в посадку ходили по дрова. Хоч кажуть, що не можна, бо ще є міни і все є. То, то страшно просто. Подруга моя ходила, ну це мені вже розказували, бо я була в Кримрозі. То нінка каже, ходила в посадку і там зірвалася і в посадку ну, померла. Зустрічає допомогу від волонтерів і Іван Семенович. Приїхали брикети, Щоски зігріть. 14 років чоловік користується кріслом колісним. Його дружина пані Ніна каже, найстрашніше було під час обстрілів, адже спуститись разом до підвалу не могли, а залишати чоловіка одного не хотіла. Тож всі жахіття переживали разом. Двічі їхній будинок потерпав від прильотів, а потім і від підриву Каховської ГЕС. На стінах досі видніються сліди від рівня води. Нині пенсіонери живуть у літній кухні. Це перший раз сюди вдарило, ми перекрили, були кріст, а все було побите, перекрили. А другий раз оце вдарило в стіну. Вон, бачите, там у нас гараж, дровник, ото все там все розбите. Нема нічого. У нас ось дрова привезли, то одні лежать на вулиці, поскладали, другий там сінник трошки живий залишився. Оце ці паліти, що сьогодні привезли, то хлопчик завіз туди. Ну, виживаємо так, знаєте. Подружжя Ушакових Анатолій та Наталя тепер переселенці у власній же громаді. Їхній будинок був зруйнований внаслідок ворожого прильоту. У той час Наталя якраз перебувала на вулиці. З жахом вона згадує події того дня. Пішла на похорон хлопчику через хату, Тоже дві ноги одірвало. По лісадку запав. І я пішла нікого не пускала, я пішла так, щоб подивитися провести через хату, ну хлопчик. Тільки ступила в, отаку шах у двір. Воно ну, як рвануло, зразу все красне, а потім чорне. Ну, снаряд у дворі розірвався. Ну, пів вдома, в шиф, шифера в дворі злетіло. Нині родина мешкає у будинку односельчан та мріють повернутися в рідні стіни. Завдяки підтримці благодійників їх дім вдалося відремонтувати зовні проте, що багато роботи залишається для того, аби він був придатним для життя. Були б здоров'я відбудували самі, посміхається Анатолій. Але здоров'я поки підводить пенсіонерів. Пані Наталя пережила два інсульти. А сам чоловік нещодавно другий інфаркт. Я і хочу б я б зробив б, але я після інфаркту. Я вже не зроблю. Нанімати треба людей. Люди зроблять, аби кошти були. Зараз все зроблять. Тільки одне, оце таке. Я ось тут прийшов, а тут бур'яно було, я порвав вже після больниці, приїхав з больниці. Ну думаю, та що я не винесу, це взяв, витягнув туди на вулицю. Як мене схватило, я впав. Не дихнуть нічого, не... і з собою нічого не взяв. А врач казав, ти ж каже, не той, бо ти кончиться. А я не вірю, думаю, знаєте, думаю, та що я бур'ян не витягнує. Це час вже боюся, це щось робить. Страшно. Завдяки допомозі від громадської організації Fight for Right, 10 родин, де є люди з інвалідністю, вдалося забезпечити паливними брикетами. Проте на цьому підтримка калинівців не закінчується. 3, 4, 5, 6, це 600 306. і, і ще е, е, Шість ось оцих е, окремих 660 кілограм дубових валізів. Так що 7. грійтеся. 7. це в нас перший етап. Другий етап у нас буде забезпечення будівельними матеріалами. Ще будемо з вами уточнювати. Щодо ви говорили, вам потрібно цемент, цегла, щоб будувати будинок доски шифер. То на, на на наступний етап це в нас десь через місяць. Ми нам надію дають, що буде можливість, щоб забезпечити будівельними матеріалами. Нині у селі відсутнє водопостачання, та, попри все, у Калинівському та навколишніх селах досі лишається близько 300 родин. Серед них переважно люди з інвалідністю та похилого віку.